Вітаю всіх в лабораторії «Світло для маленьких пізнайок». Знову з вами я і чарівниця вода. Діти, ваші відповіді вірні. Умовою конденсації води є охолодження водяної пари. Ми з вами вже знаємо два процеси переходу води з одного стану в інший. А саме,
Процес, коли вода при нагріванні переходить в легку водяну пару, називається випаровування. А коли легкі теплі частинки водяної пари охолоджуються, а потім об'єднуються в одну важку краплю води, цей процес називається конденсація.
сьогодні, малята, я познайомлю вас з процесом переходу води з рідкого стану в твердий. Але спочатку давайте пригадаємо, де в природі є вода в твердому стані.
В природі вода в твердому стані – це бурульки, сніг, лід, град, морозні візерунки на склі, іней, крига, льодовики – це також вода в твердому стані.
Дослід, який ми проведемо, буде довготривалий і вимагає участі батьків. Малята, запросіть дорослих до співпраці. Для проведення досліду нам знадобиться
Ємність з водою, пластикова та скляна пляшки з кришками. Якщо немає скляної пляшки, скористуйтесь скляною баночкою з кришкою, лійка та маркер. Наливаємо в пластикову пляшку воду. Ось так, як у мене. Щільно закриваємо кришкою. Кладемо пляшку на стіл та фіксуємо об'єм води в пляшці маркером. В скляну пляшку також наливаємо воду, але до самого краю. Щільно закриваємо пляшку кришкою. Готово! Далі необхідно пляшки в такому положенні помістити в морозильну камеру холодильника і чекати на результат декілька днів.
Юні пізнайки, які ваші припущення, що відбудеться з водою в морозильній камері і як поведуть себе пляшки в ній? Чекаю на ваші фотозвіти і відповіді в чаті. До зустрічі!